Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астролог. На прийдешньому тижні планетарний вплив буде направлений на врівноваження сил та отримані по заслугах за свої попередні дії або ж бездіяльність. Також розпочнеться новий місячний цикл 6 червня, і ми з вами детально розглянемо, які програми принесе нам новий місяць, котрий відбудеться в 17 градусі Близнюків. Перед початком розбору, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та напишіть коментар під цим відео. Це дуже допоможе мені в розвитку моєї діяльності. На цьому тижні з 3 по 9 червня варто всі фінансові ідеї або ж питання в цій сфері, котрі, можливо, будуть підніматися, нові погляди на ситуацію, це все необхідно фіксувати, записувати, запам'ятовувати, оскільки на поточних транзитах та планетарних впливах можуть генеруватися нові ідеї, додасться життя, новий потік натхнення та можливостей. І при поточній зв'язці Меркурія та Юпітера, Сонця та Венери можливостям варто бути відкритими, варто бути ініціативними і з участю Сатурна в кінці тижня ростити себе до прийняття відповідальності за поточне становище в своєму житті. Варто прорахувати обов'язки та ваш ресурс сил. В сфері стосунків варто налаштуватися на велику кількість розмов, пізнання один одного, розвивати мобільність, контактність, відходити від ригідності в поглядах, бо саме це може додати непорозумінь в більшій мірі з кінця тижня. В понеділок, 3 червня, до вечірнього часу можуть бути значні перепади стану, сприятливо реалізовувати поточну енергію, пізнаючи себе, рефлексуючи, а також відстежуючи свою тіньову сторону. Можна сказати, що це час для того, щоб примиритися з тим, що ви боїтесь чи витісняєте зі своєї свідомості. Без усвідомлення себе може реалізовуватися цей вплив як незрозуміла, фонова апатія, пригніченість, тривога. А вечірній час вже більш сприятливий. Це час, котрий насправді відкриває легкість поточного тижня до кінця тижня. Це час, наповнений очікуваннями, поглядами на майбутнє, на майбутню реалізацію. І не лише в перспективі цього дня. Меркурій робить інгресію до знаку свого управління в Близнюки і розпочинає сходження до Юпітеру. Тому з понеділка, з 3 По 5 червня особливо варто дозволити своїм думкам розтікатися широко, розтікатися масштабно, бути відкритим, бути чутливим до навколишнього світу. Це один з найсприятливіших часів для медитації та зосередження, оскільки ваші думки мають вагу, і для того, щоб ваш ментальний план був чистим, ваші думки були урівноважені, і ви мали змогу впустити в свої думки, а згодом і життя нові масштабні реалізації. Сам по собі цей аспект не реалізує ваші бажання, тому просте загадування без ніякого сенсу. Але він дасть посилення ваги ваших думок, ваших мислеформ. Тож в цьому варто бути вибірковим та обережним, з розумінням та відповідальністю ставитись до цього, оскільки зараз особливо є змога на творення власної реальності. Вівторок, 4 травня, сприятливий день, активний, енергія б'є ключем, але в швидкості та активності потрібно знаходити час на свої потреби, на налагодження комфорту, відновлення сил, оскільки все ж основний цикл місяцю та сонцю йде до оновлення. В цей день точне увімкнення аспекту з'єднання Юпітеру та Меркурія, сила думок, інформації, ідей досить велика. Юпітер розкривається в поточному знаці як велика значимість навчання, переміщення, пошук цікавого для своєї душі, пошук нового натхнення. Важливо дозволити собі жити та дихати легко, без зайвих накручувань та згущення свого менталу, без контрольності думок. І ось, до речі, насправді саме в цьому положенні варто знаходити вибіркову їжу для розуму, поки Юпітер там знаходиться, зосереджуватись, займатися дихальними практиками для того, щоб ця масштабна енергія йшла все ж таки на реалізацію задуманого, і дійсно так воно і буде. Бо ця енергія Юпітеру в Близнюках може реалізовуватись полярно. Як велика кількість всього масиву в енергоінформаційному просторі, неконтрольованість думок, як слід втрата дійсно орієнтиру, бо дуже-дуже багато деталей. Варто бути обережним і обирати ваш напрямок. Середа. Продовжується велика активність в енергоінформаційному просторі. Доєднується і місяць, з обіднього часу інгресує до Близнюків. Тож продовжується загальна інтенсивність та направленість попереднього дня. Але це день безпосередньо перед новим місяцем. Важливо виділити час на очищення свого простору, своєї домівки, очищення телефону, девайсів, з котрим ви працюєте. Та через медитації, через зосередження можна відпустити, скажімо так, спалити енергетичні контакти з тими, кого вже час відпустити, з ким ви більше не бачите своє майбутнє. Варто переглянути своє ставлення до самого себе.
У вирі, котрий зараз активно запустився в просторі, варто знайти можливість відстежити себе та те, що б ви хотіли залишити в минулому. Новий місяць 6 червня відбудеться о 15 годині 38 хвилин в 17 градусі Близнюків. Якщо ми дещо більше звернемо увагу на градус, то це градус під управлінням Юпітера. Пізніше я про це детально розповім. Що насправді додатково акцентує наступну реалізацію подій в соціальному плані та щодо трактування самого градусу, котрий говорить про складнощі з ініціативою, легковажність. Хочеться в прогнозі зараз оговорити, оскільки момент нового місяцю з'єднання світил відбувається в 2 градусах до точної квадратури з Сатурном. Тож тим, кому складно наважитись на якісь зміни, складно прийняти обмеження в своєму житті, варто переглянути свій рівень відповідальності в цьому питанні, варто переглянути свою позицію щодо цього питання. І краще самостійно прийняти цей принцип Сатурну, усвідомлення внутрішньої опори та дорослості. Інакше Сатурн може реалізовувати необхідний урок через можливі обставини, котрі будуть вриватися в життя. В будь-якому випадку потрібно усвідомлювати, для чого вам це, чого вас намагаються навчати через ті чи інші події в вашому житті, для чого вам потрібен цей урок. Це необхідна умова саме в цьому напрямку розмірковувати. Новий місяць відбудеться в з'єднанні з Венерою, акцентує увагу на необхідності переглянути старі програми в стосунках, стосунках зі світом навпроти, рівню свого комфорту та сфері ресурсів, фінансів. Новий місяць пов'язаний з місячним вузлом минулого, тож відголосся минулого може реалізуватися через людей чи ідеї, котрі ви чомусь відклали. Але з кармічного огляду це може бути не лише через повернення старих людей в ваше життя. Якщо ви вже вирішили, що це не ваш шлях, то цього не буде з вами відбуватися. Але реалізація подій, котрі пов'язані з кармічними накопиченнями, може бути інтенсивною. Те, що ви сіяли, те й будете пожинати. Повернусь щодо градусу та зв'язку нового місяцю з Юпітером. Це сприятливий показник, котрий додає активності розширенню реалізації принципу близнюків. А це у нас навчання, подорожі, покупки та продажі, торгівля в цілому, вчителювання, консультації, інформаційні ресурси і все, що з цим пов'язано. А також це транспорт. Перелічне буде актуальним та буде вдаватися набагато легше в прийдешній новий місячний цикл. Звичайно, потрібно дивитись і індивідуальні показники, але в цілому, в загальному форматі це буде саме так.
П'ятниця, 7 червня, до обіднього часу легше підтримувати активність попередніх днів. Це час початку нового місяцю, тому важливо робити зусилля в обраному напрямку, почати ініціювати реалізацію задуманого навіть маленькими кроками. Після обіднього часу атмосфера дійсно може бути дещо туманною, легко обманутися, це виникнення непорозуміння, легко потрапити у подвійну гру. Місяць проходить квадратуру до Нептуну. І з обіднього часу до вечора справи будуть реалізовуватись справді за інерцією ваших попередніх зусиль. Не буде таких яскравих аспектів. З суботи почне активно реалізовуватись зростаюча квадратура Марсу та Плутону. Це посилення воїнственності. Аспект буде актуальним до 12 червня. В цей час варто перенаправляти зростаючу напругу саме в конкретну дію. Абсолютно не підходить цей час для лінощів, для перекладання відповідальності, для того, щоб якось намагатися знецінювати свій досвід, досвід когось. Це час для дій. Тільки так можна його прожити найбільш екологічно. Поведінка, яка протилежна, може посилити деструкцію та підвищити конфліктність, підвищити цю войовничість в просторі. Конкретно також в суботу Венера доходить до точного аспекту квадрату з Сатурном. В ореолі дії цього аспекту, а саме з п'ятниці до неділі, можуть виникати ситуації, котрі перевірятимуть стосунки на міцність, перевірятимуть здібність брати на себе відповідальність та йти на дорослий, зрілий контакт. В цей час люди будуть з більшою обережністю та холодністю робити вибори. Може бути відчуття апатії та відсутність запалу в стосунках та сфері фінансів. Але саме цей транзит може підсвітити, в яких аспектах перелічених сфер варто ще працювати над своєю витримкою, працювати над своєю позицією. В неділю аспектацію квадратури добудовує Сонце. Залишається актуальною тематика Венери Сатурн, але додається питання здоров'я, власних сил, життєвих сил, відповідальність за близьких людей, а також підсвічується тематика прийняття важливих рішень. Кінець тижня більш холодний та додає обмежень. Також в неділю Марс робить інгресію в знак Телець, що робить проявлення волі більш спокійним та фіксованим, ініціативу продуманою та насправді ця інгресія прибирає поспіх з реалізації задуманого. Це більш такий фіксований, спокійний шлях до свого. На цьому ми з вами завершуємо астрологічний огляд тижня з 3 по 9 червня. Не забувайте поставити вподобайку, написати комент, поділитися цим відео та підписатися на мій YouTube канал. Звичайно, це все по бажанню, якщо вам цікаво, якщо вам корисно. Я дякую вам щиро та до нових зустрічей!